З дев'ятого березня викликали в воєнкомат, і чотирнадцятого березня я вже був в Нацгвардії. Військового досвіду ніякого не було, в армії не служив, працював на державних, на державній роботі, шахта, на різних посадах. Військового досвіду до повномасштабного вторгнення ніякого не було. Запропонували пройти школу е, командирів відділень. Згодився. Три тижні навчалися на командирів відділень, після чого запропонували виконувати обов'язки командира взводу, і після чого отак і сталося, призначений на командира взводу. Всі один одного підтримують, ніхто не заперечує, не мішає в подальшому кар'єрному рості. Перелаштуватись не було важко, бо до армії працював на керівних посадах, мав досвід управління колективом, тому е, коли керувати взводом, не було великих проблем з тим, щоб взяти на себе ці лідерські якості і далі підтримувати взвод на тому рівні, який у нас був вже встановлений до того, нижче не хотілося просто опускатися. Є колектив, і в колективі потрібно створити певний мікроклімат для досягнення певних поставлених завдань. Я думаю, що це якраз оце, оця практика, яка була в мене до армії, що це якраз і помогло мені на початках з розумінням ставитися до того, що в мене вимагають. І зараз той досвід, який був набутий до служби в армії, також досить суттєво мені допомагає в вирішенні тих чи інших питань, які виникають, як згладити якісь, можливо, незрозумілі ситуації і як настроїти хлопців до того, що, що ми маємо виконувати і що від нас вимагається. Заняття проходять, у нас є затверджені графіки. Заняття збалансовані для того, хто хоче навчитися військової справи, створені достатні умови, на мою думку. Ніхто не обмежує у навчаннях. Я працюю тут на користь держави. Держава в першу чергу, якщо не буде держави, не буде нічого.